Добрий день! Минуле відео було присвячено Піфагоровій трійці 3, 4, 5. Тобто було зауважено, що існує такий єгипетський трикутник, сторони якого дорівнюють 3, 4 і 5 одиниць вимірювання. І цей трикутник є прямокутним. У відео було зазначено, що Піфагорова трійка це бувають насправді різні. В даному випадку ми розглянули тільки трійки, які подібні до чисел 3, 4, 5. І ось в лівій частині екрану представлено 3, 4, 5, 6, 8, 10, 9, 12, 15 і так далі. Це Піфагорові трійки. Якщо ми будемо розглядати це як трикутник, то перший трикутник буде з катетами 3, 4, а гіпотенуза 5. Наступний трикутник з катетами 6, 8 і гіпотенуза 10. І так далі. <clears throat> Отже, розв'яжемо приклад, використовуючи властивості єгипетського прямокутного трикутника, які були зазначені у попередньому відео. Розглянемо таку задачу. У прямокутному трикутнику відомо, що синус одного з гострих кутів трикутника дорівнює 0,6, а протилежний до нього катет дорівнює 9 см. Знайти гіпотенузу трикутника. Отже, починаємо розбирати умову задачі. Що насправді означає синус дорівнює якомусь числу у прямокутному трикутнику? Це означає тільки, що дві сторони цього трикутника знаходяться у певному відношенні. Якщо синус якогось кута дорівнює 0,6, то, і це стосується конкретно прямокутного трикутника, то спочатку переведемо 0,6 у звичайний дріб, тобто це буде 3 п'ятих. 6 десятих у звичайному дробі це буде 3 п'ятих. Це співвідношення означає, що протилежний до альфа кут відноситься до гіпотенузи як 3 до 5. Отже, якщо ми на малюнку позначимо цей кут альфа, то цей катет буде 3х і відповідна гіпотенуза буде 5х. І ми вже бачимо, що 3, 5, і це означає, що наступне співвідношення, наступний катет це буде 4х. Тобто це єгипетський трикутник. У нас було зазначено, що це прямокутний трикутник, катет 1 3х, інше 5х, це 100% трикутник, подібний до єгипетського. Що нам ще відомо? Протилежний до нього катет, до цього кута альфа, дорівнює 9 см. Отже, виходить, що 3х дорівнює 9. Знайдемо, чому дорівнює х. Якщо 3х дорівнює 9, то х дорівнює 3.
Знайти гіпотенузу трикутника. Гіпотенуза трикутника – це 5 помножене на 3 5х, це 5 помножене на 3, тобто 15 см. Можна було цей етап розв'язати трошки по-іншому. Наприклад, ми знаємо, що це вже трикутник подібний до єгипетського. Ми знаємо, що один з катетів дорівнює 9. Дивимось на трійки, піфагорові трійки, і ми зазначаємо, що ось вона дев'ятка, значить другий катет дорівнює 12, а гіпотенуза, відповідно, дорівнює 15. Отже, запишемо остаточну відповідь. Гіпотенуза цього трикутника дорівнює 15 см. Розглянемо подібну задачу, яку можна так само розв'язати таким самим чином. Отже, задача номер 2. Прочитаємо уважно умову. У прямокутному трикутнику відомо, що косинус одного з гострих кутів трикутника дорівнює 0,6, а протилежний до нього катет дорівнює 16 см. Знайти гіпотенузу трикутника. Ми вже з'ясували, що 0,6 для попередньої задачі те ж саме було з синусом, це буде 3 п'ятих у звичайному дробі. Тобто, якщо ми візьмемо ось цей кут альфа, косинус – це прилеглий катет на гіпотенузу, і ми знаємо, що тут буде в нас 3х прилеглий катет, а гіпотенуза 5х. А протилежний до нього катет дорівнює 16 см. Обираємо відповідну піфагорову трійку. 16 см, ось цей катет. Іншої такої піфагорової трійки не буде. Отже, що це означає? Ми шукаємо гіпотенузу. Значить, гіпотенуза цього трикутника буде дорівнювати 20 см. Можна було, звичайно, трошки ускладнити розв'язок цієї задачі, вказавши, що прилеглий катет 3х, гіпотенуза 5х, це означає, що протилежний катет буде 4х і дорівнює 16. З цього рівняння знайти х, х дорівнює 4, і знайти гіпотенузу як 5 помножити на 4, відповідно 20 см. Але можна було і простіше. І так, і так розв'язок буде вірний. Отже, відповідь в цій задачі 20 см. На екрані представлено дві задачі. Я вам пропоную зараз зупинити відео та спробувати розв'язати ці задачі самостійно. І якщо для вас це корисно, напишіть, будь ласка, відповіді у коментарях. Я відмічу правильні відповіді. Дякую за роботу, дякую за увагу. Сподіваюся, що ця робота була корисною для вас. На все добре.